Добрий день, шановне панство. І так, щодо курей, почався у нас п'ятий місяць, як кури почали в мене нестися. То є ранок, 11 приблизно година. Я три яйця вже зібрав, і то четверте яйце, і курка вон там далі сидить, напевно, теж буде нестися. І тепер хочу підвести підсумок того, як пройшов минулий тиждень, як ми закінчили, будемо так казати, п'ятий місяць по яйценоскості. Протягом тижня ми маємо 42 яйця, тобто 100%, з 42 42 яйця. Ну і того тижня знов був повторений рекорд. Тобто одна курка знесла подвійне яйце, і все рівно вона знесла. І на другий день, в мене вже так другий раз, вона також несе яйце. Тобто маємо, можна так рахувати, що 42,5 яйця. Бо я вчора то яйце серед тижня жарив, провірив, чи дійсно два яйця, бо воно на порядок більше. І, звичайно, було так, як я думав, з подвійним жовтком. Зараз почав купати картоплю. Ну, в більшості для себе трошки підкопую і на базар, бо там продають трохи картоплів. Зараз я, бачите, я кину, вони розгортають, трохи викидають. Гранулу знизу шукають і їдять траву. Кури. От. То я ще при купанні картоплів дуже багато, і не знаю, як на ваших територіях, а в нас дуже багато в землі є слимаків. Не знаю, чи то в мене, тому що я дуже багато гною даю. І чи то просто в нас може підвищилися вже більші температури, і та нечисть лізе і вилазить. Ну, але я ті слимаки при купанні картоплі беру невеличке відерко, їх збираю і даю курам. Поки я відерко накопаю, то напевно. Ой, маємо яйце. Ой, зараз, зараз я сфокусую. О, бачите, курка посиділа трошки, знесла яйце, яйце ще не котиться. Вони зараз походять, зачеплять яйце і <clears throat> І воно покотиться сюди. О, маємо п'яте сьогодні яйце, ще одна курка, ота, що голос подає, то я вже замітив, що як кури подають голос, то вони будуть нестися. А ще поведінка курки, як вона бігає по клітці, не може знайти собі місця, то означає, що в неї на підході яйце і вона буде нестися. Ось такі справи. І я даю ті слимаки, що з землі вилазять, то виходить як при копанні картоплі до 100 грам, напевно, по об'єму до 100 грам слимаків, і їм вони невеличкі, трошки більше від равликів, і кури їх дуже швидко розкльовують, з'їдають. Ну і в принципі, я вважаю, то як протеїновий корм, який їм потрібно, а як вони будуть їсти більше протеїну, то й вони будуть нести яйця, частіше яйця. Тобто менше буде пропусків, незнесених яєць, а постійно будуть знесені яйця. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.